Друзі, привіт! Це канал Мильна Опера. Сьогодні у нас в добірках фільми про перегони. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. А ми починаємо. Найпрудкіший Індіан. Історія легендарного новозеландця Берта Монро. Десятки років він удосконалював і модифікував свого улюбленця мотоцикла марки Indian Scout двадцятого року випуску. На ньому Берт об'їздив весь світ і в підсумку реалізував свою мрію. На знаменитих перегонах шістдесят сьомого року, що проходили в соляній пустелі Бонневіль Флетс в американському штаті Юта, він поставив світовий рекорд швидкості на відкритих просторах, який тримається й до сьогодні. Шлях до слави. Лянча проти Ауді. Неймовірна історія чемпіонату світу з ралі тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Реальна версія протистояння Давида і Голіафа. Команда аутсайдерів Лянча на чолі з харизматичним Чіразо Фіоріо кидає виклик могутньому колективу Ауді. Один із найвідоміших заїздів в історії автоспорту. еф один фільм. Історія про пілота Формули один, який завершив кар'єру, але не пішов зі спорту. Замість перегонів нова роль наставника і робота в одній команді з молодим гонщиком. Досвід і амбіції, старі травми і нові виклики. Тепер все залежить не тільки від швидкості, а й від довіри. Мішель Вальян. Жага швидкості. Мішель Вальян – пілот-віртуоз і беззаперечний авторитет у світі автоспорту. Його команда постійно перемагає, викликаючи захоплення і водночас заздрість суперників. Красуня Рут – донька легендарного лідера, прагне помститися за смерть батька і робить усе, щоб знищити Ваянів. А тим часом наближається легендарна гонка двадцять чотири години Ле-Ману. Друже, я забув тебе попросити, постав, будь ласка, лайк цьому відео та напиши коментар. Це дуже допомагає нашим відео просування на YouTube. Гонка. Історія одного з найвідоміших протистоянь в історії Формули один. У сімдесятих роках минулого століття цей спорт був на піку популярності та технічної еволюції. Для великого спорту потрібні великі особистості, як австрієць Нікі Лауда і англієць Джеймс Хант. На тлі золотого десятиліття розгортається боротьба між двома гонщиками. Кожен із них прагне перемоги, не шкодуючи ані психічного, ані фізичного здоров'я. Бажання дістатися фінішу першим затьмарює все інше, і спорт, і особисте життя, яке опиняється під ударом. Аутсайдери. Форд проти Феррарі. У шістдесяті роки двадцятого століття команда Феррарі вважалась непереможною в легендарних гонках на витривалість Ле-Ман. Більше всіх інших це зачепило Генрі Форда другого. Він просто мріяв, щоб його Форд скинув із вершини італійців і сам зійшов на вершину сходинки п'єдесталу. Він готовий на це витрачати будь-які гроші, найняти найкращих людей. Головний конструктор Керол Шелбі сказав йому, що для перемоги в гонці потрібно дещо, що за гроші складно купити – геніальний гонщик. Шелбі погодився допомогти Форду та за неймовірно короткі строки створить машину, яка здатна перемагати. Залишилося умовити норовливого, але неймовірно талановитого пілота Кена Майлса.
Сісти за кермо майбутнього звіра, щоб перемогти Феррарі. Гонщик. Молодий талановитий гонщик Джиммі Блай раптово починає втрачати форму. Його кар'єра під загрозою, і бос команди вирішує залучити досвідченого наставника, який зможе втримати зірку на плаву. Цим наставником стає Джо Тенті, ветеран перегонів і колишній чемпіон, який залишив спорт після аварії. Тепер у Джо є шанс не лише допомогти Блаю стати королем треків, а й довести, що він сам не сказав останнього слова. Ле-Ман. За золото Ле-Мана змагається німець Шталер на Феррарі та чинний чемпіон американець Майкл Делані на Порше. двадцятичотиригодинний марафон вимагає максимальної концентрації та завжди проходить на межі нервового напруження. Цього разу Делані нервує удвічі більше. Рік тому з його вини на цій же трасі сталася серйозна аварія, в якій загинув його друг Белгетті, пілот Феррарі. Перед початком гонки Майкл мав нелегку розмову з Лізою, вдовою Белгетті, і тепер чемпіон не може позбутися дивного передчуття. Gran Turismo. Фільм за мотивами реальних подій про неймовірну жагу до перемоги. Завдяки таланту і фанатській відданості відеогрі Gran Turismo, хлопець на ім'я Ян Мондерборо виграє серію кіберзмагань і згодом стає одним із найвідоміших професійних автогонщиків.